Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Ми вже добре з вами знайомі з мажорним та мінорним тризвуком. А сьогодні ми познайомимось із зменшеним тризвуком. Отже, зменшений тризвук – це тризвук, що складається з двох малих терцій та має інтервал зменшена квінта між крайніми звуками. Давайте послухаємо, як він звучить. В натуральному мажорі зменшений тризвук будується на сьомому ступені і складається з нестійких ступенів ладу, а отже потребує розв'язання. При розв'язанні зменшений тризвук переходить в тонічну терцію, так як вказано на схемі. Давайте послухаємо, як це звучить. Щоб краще запам'ятати цю тему, давайте виконаємо декілька вправ. В першому завданні вам потрібно від даних звуків побудувати вказані тризвуки. Це буде і мажорний тризвук, і мінорний, і зменшений. Нагадую, що мажорний тризвук внизу має велику терцію, а вгорі малу. Мінорний тризвук, навпаки, внизу має малу терцію, а вгорі велику. А от зменшений тризвук складається з двох малих терцій. У другому завданні вам потрібно у вказаних тональностях побудувати зменшений тризвук з розв'язанням. Нагадую, що зменшений тризвук будується на сьомому ступені натурального мажору і розв'язується в тонічну терцію. Не забувайте ставити знаки при ключі кожної тональності, в якій працюєте. А тепер переходимо до вокальних вправ. Сьогодні ми маємо проспівати чеську народну пісню. Давайте разом визначимо її тональність. Два дієза при ключі, а також остання нота ре вказують нам на те, що наша тональність ре мажор. Тож давайте проспіваємо гаму ре мажор та тонічний тризвук. Тактовий розмір нашої пісні три чверті. Не забувайте, будь ласка, вірну схему тактування. Раз і рука йде вниз, два і паралельно підлозі праворуч, і на три і підіймається вгору.
Раз і два і три і.
Раз і два і три і.
І наостанок давайте виконаємо слухове завдання. Вам потрібно вірно визначити та записати почуті музичні елементи. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!